Вуличний тренажер від Interatletika. Гіперекстензія. Цей тренажер для якісного опрацювання м'язів спини уздовж всього хребетного стовпця і м'язів задньої частини стегна і сідниць. Заходимо на тренажер дуже стійко, впевнено. Бачите, тут є бортики, впираємося п'ятами у бортики. Коліна трохи зігнуті і якраз під клубові кістки, приблизно на опорі. Впираючись на руки, опускаємось вниз і складаємо руки навхрест перед грудьми. На видиху піднімаємось в лінію паралельно підлозі. На вдиху опускаємось вниз. До лінії паралельної підлозі. На видиху опускаємось вниз. Для більш міцних спортсменів піднімаємось у лінію, щоб між п'ятами та маківкою була рівна лінія. Не спішіть, уникайте інерції. З видихом піднімаємось і виконуємо паузу. Вдих, опускаємось вниз. Я покажу неправильне виконання. Отаке виконання буде неправильним. З однієї сторони воно буде абсолютно неефективним для м'язів, а з іншої травмонебезпечним для поясниці. Показую правильне виконання ще раз. З видихом піднімаємось вверх. І вдих вниз. Видих. Вийти з тренажера потрібно, впираючись на поручні. Гарних тренувань!